Привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відео продовжуємо вивчати, в що інвестують великі відомі інвестори. Думаю, такі відеоролики будуть корисні і для мене в першу чергу, і для вас, оскільки, по-перше, можна знайти ідею і компанію, в яку варто буде заінвестувати свої вже гроші. Ну і загалом можна подивитися, як взагалі якої стратегії дотримуються, наприклад, інвестори, а саме більше до того, як взагалі будують портфелі, власне, на мільярди буквально доларів великі інвестори. Ну і можливо, можливо, варто буде придивитися і приблизно якось так само сформувати свої, свій інвестиційний портфель. В сьогоднішньому відео поговоримо, власне, по, про, про портфель Кріса Хона, Рона Барона і, власне, це не якась окрема людина, а цілий холдинг великий, який називається Sands Capital. Всі портфелі варті приблизно майже сорок мільярдів доларів. В принципі, це вже не сотні мільярдів, це там не портфель Уоррена Баффета, наприклад. Ну, але це, в принципі, не декілька мільйонів доларів. Це великі реально портфелі, сорок мільярдів доларів. Перша людина Chris Hohn. Давайте подивимося, що в портфелі. Ну, загалом, як я вже тут побачив, бо перший раз, до речі, дивлюся взагалі на портфелі, так що, ну, раніше не знімав, скажімо так, і не дивився взагалі до даних інвесторів. Перший раз знімаю для вас і одразу перший раз дивлюся. На першому місці знаходиться компанія General Electric, яка займає шістнадцять з половиною відсотків. Ну, для тої людини круто, бо вона купувала її по дев'яносто доларів середня ціна покупки. Зараз же акції коштують сто п'ятдесят один долар. Ну, але чи варто інвестувати в General Electric в сьогоднішніх часах по ціні сто п'ятдесят один долар? Чесно кажучи, це треба буде вивчити більш детальніше дану компанію. Я думаю, що найкращі часи компанії вже давно-давним пройшли, ще в двохтисячних роках, а можливо навіть і раніше. Бо взагалі пам'ятайте, що дана компанія входила хіба в топ п'ять найбільших компаній з індексу ес енд пі п'ятсот, тільки що, правда, не якихось п'ять років тому, а буквально двадцять років тому. Ну, але від даного періоду часу дуже сильно опустилася. І якось останні деяка, декілька років пробує знову, скажімо так, відрости. На другому місці знаходиться компанія Canadian National Railway, тринадцять і сім відсотка. На другому, на третьому місці Canadian Pacific Kansas City Limited. Ну і взагалі вони займають по тринадцять, там, дванадцять відсотків від портфелю. До речі, спойлер і взагалі така, можливо, корисна інформація для вас. Я колись пробував інвестувати в канадські компанії з метою, власне, там, отримання, наприклад, дивідендів. Ну і, чесно кажучи, досить таки здивувався, бо форма дабл ю вісім бі, яку ми підписуємо, наприклад, в брокера, там, в, чи в Interactive Brokers, чи в Freedom Finance, ну, вона якби дозволяє нам уникнути того подвійного оподаткування.
Ну, але і так в Канаді, власне, дана форма не діє. І вже в Канаді автоматично нам, ну, точніше мені втримувалося, чи там, якщо ви будете купувати, вам буде втримуватися, як добре пам'ятаю, одразу на старті двадцять відсотків податку, власне, в Канаді. Ну і, власне, їх не можна буде відрахувати ніяким чином. Ну і в, чи в Україні, чи в своїй країні, якійсь іншій, де ви проживаєте, вам і так доведеться заплатити ще додатково податок. Е, ну так що, в принципі, це така увага на, власне, канадські дивідендні компанії. На четвертому місці знаходиться компанія Visa дванадцять і чотири відсотка. Наступна позиція компанія Moody's дванадцять відсотків. І, до речі, це класна компанія, я її маю взагалі, скажімо так, на приміті і хотів би її купити, але знову ж таки за останній період часу акції дуже стрімко, скажімо так, зросли і зараз, ну, реально дорогі. Дивіться, дана людина має середню ціну покупки сто дев'яносто вісім доларів. Зараз, щоправда, вони коштують триста вісімдесят один долар за штуку. На наступному місці компанія Microsoft одинадцять і чотири відсотки. На наступному місці компанія ес енд пі Global. Це, власне, рейтингове агентство, власне, індекс ес енд пі п'ятсот, це, власне, від даної компанії, скажімо так, десять і два відсотки. Наступна позиція компанія Google клас С, шість і чотири відсотка. Досить таки дивно, наприклад, чому не клас А з правом голосу, ну бо це велика частина, скажімо так, акцій. Ну, але, можливо, є якісь певні обмеження, можливо, ну, не знаю так. Компанія Thermo Fisher Scientific. І, до речі, дана компанія досить таки часто трапляється мені на очі в, в тих портфелях тих відомих інвесторів. І, можливо, варто буде придивитися, власне, до даної компанії, що це взагалі за компанія. Наступна позиція вже досить таки маленька, що, в принципі, дуже відрізняється від попередньої, бо тут і чотири і шість відсотка, а тут всього-навсього лише нуль цілих два відсотки від портфелю. Це якась компанія Ferguson. Ну і остання, власне, позиція нуль цілих один відсоток, власне, ті акції компанії Google, але клас А, але лише нуль цілих один. Бачите, тут шість і чотири, а тут нуль і один. До речі, в моєму інвестиційному портфелі знаходиться дев'ятнадцять акцій компанії Alphabet і, власне, теж клас С. Ну і далі вже всі компанії, які знаходилися, але були розпродані в двохтисячних двадцятих роках, дві тисячі вісімнадцятих роках, ну і, в принципі, раніше. Ну і можемо побачити, що портфоліо є досить таки сконцентроване. Найбільша позиція, щоправда, займає шістнадцять відсотків, ну але загалом, ну, портфоліо складається там буквально з десяти різних компаній. Тобто тут немає там сотні, скажімо так, компаній, так як в, так як інвестує, наприклад, якісь інші інвестори. Давайте подивимося до другого інвестора, який називається Ron Baron Portfolio, ну, портфоліо його. Що в нього в портфелі? десять, майже, майже десять відсотків займає компанія Tesla. Ну і хороша, реально крута ціна покупки, бо середня ціна покупки лише сімнадцять з половиною доларів. Зараз сьогоднішня вартість компанії, однієї акції, точніше не компанії, це сто дев'яносто сім доларів. Тобто дана людина, даний інвестор на тисячу відсотків в плюсі на даній компанії. На другому місці в даному портфолі знаходиться компанія Gartner п'ять з половиною відсотка. На третьому місці Arch Capital Group чотири і дев'ять відсотка, CoStar Group чотири і три відсотки, I D X Laboratories три з половиною відсотка, M C C I три з половиною відсотки, FactSet Research System три з половиною відсотки, Vail Resort три і один відсоток, Kinsale Capital Group майже два і шість відсотки. Ну і, звісно, вибачаюся за мою англійську мову, ну, бо для мене це дійсно складні американські назви. Guidewire Software два відсотки, Hyatt Hotel Corporation два відсотки, Ansys майже два відсотки, Red Rock Resort один і шість відсотка, Choice Hotel International Incorporated півтора відсотки. І, до речі, замітили, що, власне, буквально з останніх п'яти компаній, чотири компанії – це, власне, якісь великі резорти, тобто компанії-власники великих е, готелів, скоріш за все, там пов'язані так чи інакше з казино, бо тут можете побачити Expect Casino Hotels, і тут раніше теж було Expect Casino Hotels. Це, ну, це так, в принципі, це то, що я зауважив. Наступна компанія це Charles Schwab Incorporated, півтора відсотки. До речі, компанія була в портфелі, я її продав в досить хорошому плюсі, бо там за рік заробив хіба двадцять вісім відсотків, ну, але продав. Primerica один і три відсотки. Наступна позиція компанія Nvidia, ну, найкраща компанія хіба взагалі на фондовому ринку на сьогоднішній час по, взагалі по перформансу, один і два відсотки. Наступна позиція Vertiv Holdings один і один відсоток, Iridium Communication один і один відсоток, Metter Toledo International один відсоток, Bio-Techne Incorporated один відсоток, Gaming and Leisure Properties один відсоток, це щось вже пов'язане з нерухомістю. Morningstar Incorporated один відсоток, West Pharmaceutical Services один відсоток, Verisk Analytics майже один відсоток. Ну і далі йдуть компанії ще менші, так, така компанія як Icon, Taiwan Semiconductor, Floor and Decor і Ceridian.
Чесно кажучи, майже там три четверті тих всіх компаній, які знаходяться в портфелі даного інвестора, для мене раніше, скажімо так, не, ну, невідомі. І перший раз взагалі бачу назву тих компаній. Але, в принципі, не дивно, бо на фондовому ринку тільки в самій Америці знаходиться більше тридцяти тисяч різних компаній. Давайте подивимося тепер до портфеля Sands Capital Portfolio, тобто портфелі великого холдинга, скажімо так. На першому місці знаходиться найкраща компанія на фондовому ринку, так як я і вам казав раніше, компанія Nvidia майже шість і сім відсотка. І можете побачити, що дійсно досить таки недавно було куплена, скажімо так, компанія до портфеля, бо, власне, купувалося, можете побачити, в якому періоді часу і, скажімо так, яка кількість акцій, тобто дві тисячі двадцять другий, початок дві тисячі двадцять третього року. В принципі, ну, навіть не початок, а майже кінець. Хоча тут можете побачити, що частину, скажімо так, позиції було вже фіксовано наприкінці дві тисячі двадцять третього року майже по тих п'ятсот доларів приблизно, так, бо це є часові рамки, які надаються, коли було, коли були, продавалися дані акції, було частину зафіксовано. Ну, але далі акції злетіли, скажімо так, і загалом навіть даний холдинг, скажімо так, в плюсі, у дуже велик, дуже хорошому в плюсі на компанії Nvidia. На другому місці знаходиться компанія Amazon, шість і чотири відсотка. В моєму портфелі знаходиться двадцять п'ять акцій даної компанії, так що, в принципі, теж досить таки велика частинка, скажімо так, вложена в мене саме в компанію Amazon. Хоча тут середня ціна, ну, набагато приємніша, як в мене, бо в мене там буквально сто п'ятнадцять доларів середня ціна, ну, а тут менше шістдесят, менше шістдесяти доларів. На третьому місці знаходиться компанія Visa Incorporated, п'ять і один відсоток, і середня ціна покупки майже дев'яносто три долари. Зараз акції коштують двісті вісімдесят три долари. Чесно кажучи, якби я побачив ціну акції Visa сьогодні по дев'яносто три долари, то я би, не роздумуючи, їх придбав і досить таки багато, велику кількість, скажімо так. Ну, але по ціні триста доларів майже це варто, скажімо так, тричі подумати, чи варто купувати зараз акції. На наступному місці знаходиться компанія Dexcom, майже п'ять відсотків. Mercado Libre, і, до речі, це знову ж таки компанія, яка знаходиться дуже часто в портфелях великих і відомих інвесторів. І як я вже взнавав, в принципі, що це за компанія, це компанія з Аргентини сама. Ну і загалом вона працює на засаді, скажімо так, американського Амазона, тільки вже в Латинській, скажімо так, Америці. Компанія теж хороша, там збільшує свої доходи, виручку, все в неї в порядку. Ну, але, чесно кажучи, латинський ринок, компанія сама з Аргентини, а в Аргентині, скажімо так, Інфляція, ну, там, ну і там і інфляція, там і взагалі падіння, скажімо так, і фінансові кризи. Ну, варто тричі подумати, чи щоб купити дані акції. Хоча, знову ж таки, вони купуються загалом на американському фондовому ринку. Скоріше за все, так само, як A D R-ки. Ну, це більше треба вже знати. На наступному місці компанія Lam Research чотири і чотири відсотки. Е, наступна позиція A S M L Holdings чотири і два відсотки. Ма-, компанія Microsoft Corporated майже чотири відсотки від портфеля. ServiceNow три і шість відсотка, Snowflake три і чотири відсотка, Enterprise три і один відсоток, компанія Netflix три і один відсоток, Shopify Incorporated три і один відсоток, Cloud, Cloudflare майже три відсотки, Meta Platform два і сім відсотки, компанія Block два і шість відсотки, Atlassian Corporated два з половиною відсотки. До речі, теж дуже часто зустрічається в мені, е, в портфелях тих, е, відомих інвесторів. Можливо, варто придивитися до даних акцій. Е, компанія Nu Holdings майже два і чотири відсотка, DoorDash два і чотири відсотки, Taiwan Semiconductor A D R, власне, два відсотки, Axon Enterprises два відсотки, компанія Okta майже два відсотки, Datadog один і шість відсотка, компанія Alphabet Class A один і шість відсотка, Edwards Lifesciences Incorporated півтора відсотки, Uber півтора відсотки, CoStar Group один і три відсотки. До речі, власне, хіба попереднього інвестора теж дана компанія знаходилася в портфелі один і три відсотки, компанія Nike один і три відсотки і компанія Align Technologies один і два відсотки. До речі, компанія дана знаходиться в списку, скажімо так, компаній, в які, можливо, варто було би заінвестувати свої гроші, але, чесно кажучи, цільова ціна, тобто по якій я би хотів купити дані акції, ну, набагато нижча, як акції зараз торгуються, бо вони зараз торгуються приблизно по триста тринадцять доларів за одну штуку. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи такого плану відеоролики вам подобаються і чи хотіли би ви їх бачити далі. Звісно, прошу лайк за старання і підписочку прошу оформіть, якщо цього ще не зробили. Дякую, удачі в інвестиціях.